двадцять сьоме жовтня за церковним календарем – день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Цього ж дня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, українці відзначають День української писемності та мови. Сьогодні, щоб знати історію, нам достатньо прочитати книгу або зайти в інтернет. Раніше усю інформацію передавали із уст в уста. Метод не дуже точний і не завжди достовірний. Тому виникали легенди та балади, які важко назвати перевіреними фактами. А як дізнатись правдивість даних, які дійшли до нас? Наша наука бере початок зі старовинних літописів. У часи Київської Русі ченці були найосвіченішими людьми, культурною елітою. Вони укладали літописи, щоб зберегти для наступних поколінь пам'ять про минуле держави. Одним із найвидатніших українських істориків був літописець Нестор. При лаврі служив ще в юнацькому віці. У Києво-Печерському монастирі отримав прізвисько Нестор Літописець. Опис подій часів заснування давньоруської держави дійшов до наших днів завдяки його роботам. Джерелами праці слугували монастирські записи, візантійські хроніки, розповіді бояр, торговців і воїнів. Саме його вважають одним з найвідоміших інтелектуалів свого часу. Він досконало володів грецькою мовою. Нестор Літописець – упорядник повісті временних літ, збірки наявних на той час літописів, які не збереглися, але дійшли до нас у переписі іншими ченцями. У повісті багато географічних даних, розповіді про сонячне затміння, землетруси та різноманітні біблійні трактування природних явищ. Нестора Літописця можемо вважати не лише батьком вітчизняної історії, а й словесності, адже повість временних літ є однією з найвагоміших пам'яток української культури. Засновником сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником – Тарас Шевченко.
Найдавніша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком, а вперше українська мова була прирівняна до рівня літературної мови в кінці вісімнадцятого століття після виходу першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Тарас Шевченко з неперевершеною майстерністю розкрив красу і силу українського слова. Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка. Бібліотека – древня і вічно юна оселя людського розуму. Ряди книжкових полиць містять у собі допитливий науковий пошук, насолоду прекрасним, здобуття знань, розвагу і так до нескінченності.